Аналітику Олександру Жолудь для того, щоб вони представили своє бачення наслідків ЗВТ для України. І після того ми надамо слово в аудиторії іншим бажаючим виступити. Будь ласка.
Доброго дня, колеги. Дуже жарка дискусія розгорнулася, і це лишній раз підтверджує те, що, ну, не дивлячись на цей прекрасний, якби англійською мовою, posh hall, треба все-таки дискусії проводити в Фейсбуці, тому що я хотів би попросити вашої згоди на те, що ми з вами сконтактуємо через електронну пошту, щоб надати можливість вам спілкуватися один з одним, тому що ті, хто сидять на панелі, насправді не є вищими по розумінню від тих, хто сидить в залі, тому дискусія така і є, на мою думку, якісна. Я дуже вдячний Валерію Михайловичу, який підливає масло в вогонь для того, щоб у нас було яскраве уявлення про те, до чого ми зараз ідемо. Звичайно, що я хотів у своїй презентації зробити якісь яскраві картинки, мимо того, що Міжнародний центр перспективних досліджень існує вже 19 років і був помітний у реформах. Ми і сьогодні хочемо поговорити, ну, надати просто такий погляд на сьогодні ще в Україні не розкручений. Це погляд на те, як супроводжувалось підписання угоди, далі її імплементація, якраз без вступу в Євросоюз на фоні технологічного рівня економіки, який в даному випадку презентується через індекс комплексності економіки. Це дослідження, яке закінчено в 2011 році. На цій карті ви бачите, чим темніший.
Я перепрошую, але необережним рухом Валерій Михайлович виключив нам. Ми вже включили, дякую, але ще одна секундочка, поки почне працювати.
Добре,
Отак легко.
техніка проти МЦПД сьогодні, але я хочу сказати, як бувший голова Асоціації виробників виробів із полімерів, я є досить якби дивним фігурантом в NGO-секторі серед дослідників, тому що я все-таки походжу із реального сектору. Я якби 18 років реально якби мацав метал і пластик. І тому мої дослідження, не дивлячись на те, що мене оточують дуже цікаві дослідники, вони мають прикладний характер. І насправді мене так само, як і академіка Геєця, цікавлять практичні наслідки. От, і те, про що говорив пан Зарубінський сьогодні, що якщо ми надаємо до тисячної долі відсотка наслідки, то ми повинні дивитись на те, яке конкретне підприємство чи сектор стоїть за цими відсотками.
Не знаю, нічого не з'являється, так? Мої яскраві картинки зникають. Ну, я не знаю як. Ну, як кажуть в Одесі, весь цимус цієї презентації знаходиться в цих картинках. Тобто індекс комплексності, він є важливим, тому що він показує технологічний рівень економіки і, зрештою, експорту. Експорт нас врятує, я вважаю це панацеєю. Кожен долар вкладений в бізнес, який експортує, дає так само долар до зростання ВВП. І якщо подивитися, як Польща червоним, Румунія зеленим, Чехія білим, Литва жовтим, як змінювався цей індекс з моменту підписання, тут ви бачите трикутничок, з моменту підписання угоди до вступу, ви бачите, що для Чехії він був більш-менш помірним висхідним, для Польщі він коливався, потім став висхідним. Особливо цікавою є Литва, яка має конкретний висхідний характер. Якщо подивитися, за рахунок чого рахується цей індекс комплексності, це індекс комплексності економіки, тобто складності, він рахується за рахунок індексу складності продуктів, які випускає ця економіка. Якщо подивитися на більш яскраву картинку, то ми бачимо багато коричневого кольору в експорті України. Коричневий символізує в даному випадку щось гірше, тому що це продукти з низькою доданою вартістю, з низьким рівнем переробки. Голубеньке – це те, до чого треба прагнути. Ну, тут дуже складна модель насправді, але поки що повірте на слово. Коли перейдемо, наприклад, до Чехії, бачимо, що голубенького більше. І зараз подивимося невеличкий мультик про те, як Чехія рухалася у процесі імплементації угоди про асоціацію. Зараз ми говоримо про вступ до Євросоюзу, не говоримо про ті інвестиції, про які говорив академік Геєц. От, бачите, з 95-го року голубеньке збільшувалось, воно оточувалось іншими кольорами. Це взаємодія між секторами змінювалася і, зрештою, чеська економіка набула такого характеру: зліва 95-й, справа 2010-й.
І ми бачимо, що експорт більш ніж наполовину складається з високотехнологічних продуктів, що саме важливе у випадку Чехії. Чехія і в соціалістичному концтаборі була експортером високотехнологічних, як на той час, продуктів. 70% експорту це були машини, це були металовироби високого рівня технологій. І переорієнтація з 70% на радянський ринок до 70% на західний ринок. Сьогодні Німеччина, Франція, Британія стали якби основними точками експорту Чехії. Була дуже, дуже непростою, вона була якраз в рамках тої взаємодії, яка здійснюється в рамках виконання угоди про асоціацію. Для України цей факт є важливим в тому сенсі, що ми, як вже Валерій Михайлович сказав, ми вступили в СОТ, і тому за ці 5 років ми так чи інакше використали можливості і отримали проблеми від зниження тарифів. Тепер зниження тарифів не буде мати такого серйозного характеру, як воно мало б, якби ми рахували вплив від тарифів і нетарифних дій окремо. Тому для нас головним є все-таки імплементація європейських стандартів і підведення українських підприємств під можливість випуску цієї продукції. Ну, тут в зв'язку з відсутністю часу я не буду розказувати детально, як змінювалася ситуація в Польщі, яку сьогодні вже часто згадували, і в Румунії, яку сьогодні згадали. Ви бачите, Румунія перебуває в більш в транзитному процесі, тобто зелений колір символізує ці галузі зелений, жовтий сільського господарства, легкої промисловості, які поки що ще оточують цю синій сектор, який символізується галузями машинобудування з високими доданими вартостями. І тому така картинка, яка символізує те, що нам треба залишити в минулому сподівання на те, що тарифи насправді впливають, тому що вони вже є низькими і вони дійсно не сильно впливають.
We need to abandon the that they
А те, що нам треба, наприклад, за найближчі 10 років для того, щоб наблизитись до рівня ВВП на душу населення, як в Польщі, мати додатково 200 мільярдів доларів експорту, то треба шукати, де цей експорт буде.
affect much. But within the next 10 years, in order to achieve the per capita income we need $200 billion of export.
Я тут солідарний з тими, хто висловлюється за більш активну позицію Євросоюзу і його партнерів в тому сенсі, що коли нам Ввічливо і м'яко розказують, що нам треба концентруватися на власному ринку, не дивлячись на те, що тут проживає 45 мільйонів населення, це дуже невеликий ринок і всі про це зазначають.
We need to think where this export will go. And I support those Concentrate on our own market, irrespective of the fact that it's only 45 million, this is a small market.
Тільки експорт є насправді визначальним для розвитку. І якщо ми не будемо бачити від європейських партнерів співзвучності у тому, що ми потребуємо якби спільної роботи не тільки у тому, що ми вже зробили у відкритті тарифних можливостей, вони дійсно відкриваються і вони не дзеркально обнуляються на користь України, а спільна робота по залученню інвесторів, то тоді це буде реальним успіхом.
We no important our concordance with our EU partners. We need to have not only but also joint efforts by investors.
Тут кілька картинок, перш ніж передати слово Олександру Жолудю, нашому старшому аналітику, який займається якраз цими питаннями, я хотів показати
Before I pass the floor to Alexander Zholud, who I wanted to show you
те, що потрібно в загальному робити для того, щоб підписання угоди чи той період імплементації після підписання був успішним.
what should be done in general for the implementation of the signing of So these
Традиційні слайди, які всі показують про те, що в нас в послугах позитивне сальдо, послуги збалансовані по експорту, імпорту, товари традиційно негативне сальдо з Євросоюзом, товари не збалансовані по експорту, по імпорту.
slides show that services trade negative,
Ми всі говоримо, знаємо, що сьогодні це вже стало банальністю, що експорт є сировинним, імпорт є технологічним.
without export investment. So export is raw and technology.
Тому угода про асоціацію, от так триває це дослідження, беремо за тими підприємствами, які експортують, та ті підприємства, які залежать від тих, хто експортує до нас.
So we calculate exporting the exporters and European companies importers, and the metals, agriculture, changes
Як ми бачимо, для традиційних експортних чорних металів, зернових культур характерними є всі зміни, які відбуваються в процесі підписання, і виклики, вони, ну, скажімо, знову ж таки відомі, і рішення тут
are affected during signing They are we need to provide conditions for investors to come into
саме головне – це забезпечення умов для приходу інвесторів з метою модернізації виробництв. Тобто, якщо Україна є, якби, для України є можливість залучити від 100 до 300 мільярдів доларів прямих іноземних інвестицій, і це, ну, скажімо, ніякі не фантазія, це реальність, то саме там і знаходяться відповіді на те, хто буде модернізувати, в тому числі і з вимогою виконання екологічних умов нашу промисловість.
Europe to bring investors 100 to 300 million dollars indirect FDI. And the answers who will modernize, including particularly our
Що стосується імпорту, ну, до речі, знову ж таки повертаємося до досліджень.
what concerns imports,
Я досить скептично ставлюсь теж до тих досліджень, які ведуться з 99-го року, тому що, ну, так статистика влаштована, що, наприклад, Побутова техніка, да, візьмемо які-небудь холодильники Норд, які до цього часу випускаються в Україні, то вони там так глибоко зашиті в тій статистиці, і коли дослідник бере інструментарій і починає аналізувати і видає до п'ятого знака цифри, то він повинен бути свідомий, що, ну, вірніше, він знає, що насправді він не аналізує холодильники Норда, він характеризує цей реактор, ядерні реактори і так далі.
I'm quite skeptical about research in 1999.
Там ця позиція, вона включає, крім холодильників, дуже-дуже велику номенклатуру, і її звідти витягувати, якби потім давати реальні рекомендації, це насправді треба мати сміливість і якби відповідальність за ці цифри. Ми бачимо, що для тих, хто залежить від імпорту, тобто після приходу на наш ринок тих, хто вже відповідає стандартам, знову ж таки, панацея в інвесторах, але насправді перехідний період буде, як би ми цього хотіли чи не хотіли, він буде оспарюватись. І якби, ну, сьогодні ми зібралися, те, що я кажу, що всі, хто є в залі, запрошували саме з тої точки зору, що є вони потенційно або виконавцями, тобто консультантами з точки зору торгових дискусій чи торгових суперечок, чи, скажімо, торгових умов, або вони є замовниками. І коли наука, висока академічна наука зараз опиняється під якби цим перестрілкою того, що ми зараз кажемо, ні, це буде добре, наука каже, недобре, тут не вистачає одного елемента, про який я сказав спочатку. Як я був головою асоціації в 2005-2007, 2009 роках, то насправді, sorry, але ви нас не запрошували в Брюссель, ви туди їздили більшою мірою самі, і голос бізнесу, він не чутний. Якщо голос бізнесу більш чутний, тоді державі і науці легше опиратися якби на землю, бо критерієм істини є все-таки практика. Ще хотів сказати на закінчення про те, що угода про асоціацію, ми говоримо про тарифні і нетарифні якби умови, вона потребує адаптації законодавства. Ми розглядаємо податкове законодавство в сфері навколишнього середовища. Зупинюсь тільки на податковому, оскільки по навколишньому середовищу вже була гаряча дискусія. Наприклад, такі товари, які зазвичай не розглядаються, тютюн та алкогольні напої, вони в принципі не залежать від тарифів або від нетарифних умов, вони залежать від того, які будуть податки. ПДВ, до речі, ми вели дослідження по податкам і можу сказати в позитиві, що умови які накладає на нас угода про асоціацію, стримують уряд від надто якби різких рухів.
Taxation
Ви знаєте про ті можливості, які існують, наприклад, для заміни ПДВ на податок з обороту.
for example, the
То, наприклад, угода про асоціацію, вона стримує різкі рухи і заставляє нас тут думати і аналізувати, яким чином покращити ситуацію з адмініструванням ПДВ, але не змінювати цілком ситуацію з податками, тобто не вводити, як дехто пропонує, замість податку на додану вартість податок з обороту.
replacement of VAT with turnover. How to improve the situation with the to not completely
Я не знаю, чи ви знаєте про цю дискусію, але вона дуже якби плідна саме тому, що вдалося з залученням і європейської практики, і з залученням бізнес-кіл провести фахову дискусію. І якщо говорити про акцизи, то вони зараз накладаються і дуже різко підвищуються, що приведе до контрабанди і збільшення рівня контрафакту. Тут теж треба думати про те, яким чином запобігати цим негативним явищам. Ну, звичайно, найкраще було б ввести аналогічні всі умови в сусідніх країнах, наприклад, в Росії. Але оскільки Росія не підписує угоду про асоціацію, то очікувати цього не приходиться. Тому потрібні знову ж таки дискусії і дискусія про більші перехідні періоди для того, щоб не знищувати надходження в бюджет і не передавати їх контрабандистам, що стається в таких випадках. Тому, передаючи слово Олександру Жолудю, нашому експерту, хочу сказати, що досвід країн по імплементації угоди з точки зору підвищення технологічного рівня економіки і забезпечення збільшення експорту, перш за все, з високою доданою вартістю, є позитивним. І ми передбачаємо, що цей індекс, вибачаюсь все-таки за критику, а тепер введення якихось, скажімо, прогнозів, індекс ECI може зрости на 0,25 пунктів. Це досить серйозно. Це бачили якби на своєму досвіді країни, що недавно підписували угоди про асоціацію. Але для зменшення впливу найбільшим, над чим треба працювати, це залучення, спільна робота уряду, бізнесу і ЄС по залученню інвестицій, перш за все, європейських, та забезпечення ринків для експорту. Про це треба теж говорити серйозно. Тобто умови формально створені, тепер час для неформальної роботи. І збільшення перехідних періодів, про це дискусія буде тривати, тому нам треба об'єднуватися в таких консультаційних Середовищах, тому що бізнес буде сигналізувати, він буде хотіти щось змінювати. Уряд повинен бути до цього готовий.
Дякую. Олександр Володимирович, тільки, будь ласка, дуже коротко. У нас є декілька запитань, і академік Гейс також просить слово. Будь ласка.